Дебальцево. Ну, начебто Воробйова повернули генерала, але це те, що ви вимагаєте, от під люстрацію там хтось потрапляє, а за бортом лишаються тисячі класних фахівців військових. Їх, якщо так поступово будуть повертати до дій, то ми оборонятися ми не зможемо, чесно. Герої там будуть гинути.
Так, я от хочу два приклади конкретних.
Так.
Вчора в нас було е, батальйон, е, батальйони, це е, ОУНовський батальйон, це Сівий відомий, поранений, тільки повернувся своїм братам, передавали їм якраз захисні засоби.
Так, так, так.
Е, відповідно, ще декілька представництв батальйону, які повернулися від Дебальцево, ранені хлопці, і розкажуть, що там відбувалося, відбувається. Це великий жах. Дійсно, яке не надали потужні можливості для захисту, оборони. У нас були надпотужні можливості провести спецоперацію, вдарити в тил, змести, так сказати, противника і мати переговірну позицію набагато сильніше, тому що ми мали ці засоби. При тому, що ми маємо потужне В П К, от, яке може виробляти в місяць декілька десятків танків, декілька сот Б Т Ерів, ми не говоримо про гаубиці, все інше, які потужні у нас знаходяться, і на складах були, в резервах і тому подібне. Вони говорять, на фронті цього немає. І тоді тільки, коли вже надкритична ситуація, по, по тому ж аеропорту, а зараз по Дебальцеву, задіються якісь резерви. І то вже, говорить, нема достатньо. І ці резерви задіються просто відверто, не, невивірено, йдуть в лобову атаку, а їх чекають.
Ну так. І про це, про це ж говорять ще. Не треба про це говорити.
Да, і всі люди, і ще один момент, засекречують інформацію.
Тож
Я розумію, що в оперативному плані це треба робити. Але те, що дійсно, яка обстановка на фронті, які люди, от, які гинуть і тому подібне, треба давати правдиву інформацію, давати якраз і оцінку ситуації в цілому, але ж як вийти з ситуації.
скільки гине наших людей.
Ми вже багато місяців про це говоримо. Ті люди, які керують цим процесом, я не говорю якраз про генерала Воробйова, а про всіх інших генералітетів, Міноборони, Ес Бе У, інших структур, вони керують до цього часу.
Так, так, так.
Величезні втрати, я ще раз повторюю, від Криму і до тих, так сказати, рубежів, що ми втратили, п'ятсот п'ятдесят квадратних кілометрів, ще до того, до цих подій. Зараз уже поступово починаємо позиції в деякій мірі втрачати, починаючи від аеропорту. Це великий негатив. Тобто це вказує на те, що нездатність якраз цього керівництва організувати роботу.
Так, Микола Григорович, з вашої, так би, точки зору великого фахівця, ну що ж, якщо люди показали свою неспроможність, їх, кажуть, не можна критикувати, тому що війна, і от помилки, ну вони в ході вже там будуть, як виправляти, і що це означає? Що вони...
Безмірно не можуть помилки. До мене звертаються і, і я був на форумах міжнародних, і керівники держав, дипломати говорять, якщо постійні прорахунки, тим більше втрати території, от миттєво замінюється керівництво, в процесі, в процесі якраз бойових дій перевіряються реальні командири, які є.
Скільки ж можна? Хто ж нам дасть зброю?
Ми сьогодні говоримо, що якраз є величезний резерв генералів, полковників бойових, от біля сорока восьми осіб ми можемо запропонувати на вищі командні пости і в Міноборони, в Нацгвардії. Зараз Нацгвардії не призначаємо до цього часу командувача.
Точно так же по лінії Служби безпеки, по розвідці.
Комусь вигідно.
Е, буквально до нас приходять тисяча двісті п'ятдесят е, афганців, спецназівців прибули, ми єдиним фронтом зараз йдемо, а це супервисока еліта. Не треба хлопців, які зараз то гинуть, приходять якраз вони обстріляні.
Та які нічого не вміють, ці хлопці, просто жаль.
Без військової підготовки. В аеропорту, от хлопчик вчора був, от, єдиний виживший, говорить, я прийшов, взагалі нічого не вмів.
Вони патріоти, але.
От у мене хлопці що навчили там, під бойовими, так сказати, снарядами, градами і тому подібне, це і став. А тут приходять якраз потужні полковники, які два метри ростом, які мають спецпідготовку в Каскаді, в Афганістані, мають в інших, так сказати, структурах.
Да. О,
Антитерористичні операції проводили супервисокого рівня.
це розвідка і диверсія, це ну що ж, так.
тисяча двісті чоловік готових до дій. От такі ж, так сказати, новий батальйон формується, ще шістсот чоловік, ще декілька батальйонів вже готові озброїтися. Ми з Міністерством оборони, з Генштабом вже ведемо озброїти терміново. Три місяці вирішимо це питання. Говорять, ми згідні, до цього часу питання не вирішено.
Війна, ага.
Не легалізував батальйон, які готові працювати. Люди гинуть, ніякого статусу немає, нічого немає взагалі.
Тобто машина Міністерства оборони як була бюрократична така, нерухома, так вона і лишається на, на півоберта.
Якраз це велика проблема, що немає оперативності прийняття рішень, глибокого усвідомлення, що треба робити, і саме головне формування як стратегічних напрямків по захисту оборони, так і тактичних операцій, що ми говоримо по Дебальцеву. От е, ледве втримуємо ситуацію, якщо по великому рахунку. І тільки дякуючи тому, що ми в критичних ситуаціях вже звертаємося до Міноборони, до президента, що треба, так сказати, терміново прийняти заходи, по тому ж аеропорту, як треба було приймати ще до того, але вже критична ситуація, дзвонять люди, нам говорять, ми тут е, під повним обстрілом, нас залишилося там вісімнадцять чоловік, а в нас іде бригади там із танками, БТРами. По Дебальцеву, по ряду напрямків, цілі батальйони, говорять, один боєкомплект, десять патронів на кожного, танки, БТРи рухаються і тому подібне. Говоримо, терміново підкріпляємо позиції. Три дні вирішують питання підкріпити якраз цей, цей підрозділ.
Ну так.
Отут конкретні теми, як стратегічного планування і стратегії ведення боротьби, першого захисту, і так і тактичний оперативний захист.
Так і оперативно. Ну що ж тут.
А чому ми не проводимо спецоперації? Ми говоримо там, от ми там в процесі, так сказати, накрили вогнем.
А вже ж сформувалися, у нас вже є диверсійні групи.
Так, оце ж саме основне, це їх повинно бути сотні дуже підготовлених людей, і нейтралізація любих градів, любих тюльпанів, буратіно і інших може бути системно.
Ну, можна ж. Так.
Якщо поставивши потужні мобільні бронетанкові групи із хорошим озброєнням, практично можна перебити всі танки, і практично та сторона не матиме ніякого великого озброєння. Якраз такої потужної тактики немає. Глибокої, продуманої, ефективної, з різних боків. І тут зрозуміло, що повинні працювати комплексно, як Міноборони, Нацгвардія, Служба безпеки України, розвідувальні органи України. Тоді цей комплекс працює по всій системі оборони і безпеки. А дипломати і політики повинні забезпечити мирний процес. На цьому фоні, коли ми матимемо надпотужні позиції і ні Росія, ні бойовики не зуміють навіть і на крок поступитись, тоді ми вимагаємо паралельно мирних переговорів, але вже ми йдемо попереду і диктуємо, да.
Стоїмо в надійних кордонах, у нас оборона, все нормально, так.
Да, а вони прибули в Мінськ і ага, так ми ж наступаємо, ми захопили аеропорт, ми наступаємо в Дебальцево, тому ми будемо тепер диктувати умови по лінії розмежування, а ви там вже виконуєте наші завдання.
Угу, угу. От-от.
Ну так не працює варіант.
Відчули слабину.
Да, однозначно.
А що тут?
І це позиція Росії, тільки, так сказати, вони почали наступ, елементарний або умовний навіть наступ, але перевагу в деякій мірі, вони зразу нам диктують умови. Давайте припинимо вогонь, давайте зупинимося на лінії розмежування. От, і далі вони вже весь порядок день формують. Вже про Мінські угоди реально не буде йти мова, тому що ми не підписали якоби протоколи до Мінських угод. Вони були е, записано невід'ємною частиною якраз були уго-, Мінських угод. Хоча ми знаємо, що це Мінські угоди, путінські угоди, вони їх, так сказати, сформулювали і вони реалізують, так сказати, тільки в своєму форматі. Легалізація, так сказати, просування далі на схід бойовиків і тому подібне. Інші варіанти не працюють. От, тому в даний момент е, якраз на порядок день постала якраз зміна керівників силового блоку, це раз, і це вимагають і керівники бригад, батальйонів, навіть це батальйонне братство, воно, так сказати, має свій формат, свої позиції, але воно теж,
Так, нехай на рядових не зважають, але люди вже, які командують там і бачать цю оперативну обстановку.
да, вони реально це оцінюють.
Так.
Вони е, вказують на те, що навіть координація між батальйонами і бригадами більш успішна на місці, чим приходить командувач якийсь і починає проводити роботу, як було по аеропорту Донецька, коли дезорганізована була вся діяльність, і бойовики прорвалися.
О!
Говорить, навпаки, вийшло гірше, тому що ми чотири батальйони і одна бригада скоординували всю роботу і на посилює той або інший напрямок в оперативному плані.
Так.
І дуже діє хорошо. Це командир батальйону вчора доповідав нам, як це все було в практичній діяльності. Тільки, так сказати, прийшла інша команда, яка не володіє ситуацією і не глибоко не, не розуміє в системі оборони, безпеки, проведення спецоперацій, зразу все провал йде. От якраз велика проблема. Тому заміна, ще раз наголошую, і особливо президенту України, силового блоку, зміна оборони і силових структур всіх і тому подібне, на професіоналів вони є, щоб не говорити, що немає. Вони є, але не треба призначати керівника УДО або, відповідно, навіть керівника академії. Треба призначати бойових генералів і офіцерів, які або мають досвід, або вже показали себе в бойовій обстановці. Якраз цей симбіоз дасть нову перспективу. Новий політичний блок, особливо той, який приймає глобальне рішення, а це на рівні ер ен бе о, відповідно, новий дипломатичний блок разом в симбіозі із розвідкою і з іншими структурами, які повинні до єдиної мети прийти на новий мирний процес, але ефективний, того рівня, який забезпечить якраз той мир.
Тобто стратегія, стратегічні передумови того чекають у нас. Чекають, очікують і все сподіваються, що помре Путін, розвалиться Росія. Це нереально, навіть якщо Путін помре, то ще хтось гірший буде. І тут треба дійсно будувати все так, як готуватися до такої війни, яка триватиме довго. Але наші рубежі треба дійсно укріплювати і дійсно мати збройні сили, які побудовані не на тих, хто, ну нічого, от у мене призивають колегу, який в військову кафедру. Ну я три з половиною роки солдатом був, я знаю, що це таке. А коли людина автомат не тримала, її призивають.
Я просто скажу, треба виходити і зараз, оце період бойових умов, на професійну армію за рахунок професіоналів високого рівня.
Що це буде? О!
І це не треба буде призивати півмільйона, як ми говоримо, або навіть мільйон говорить про це вже.
Не кількістю, а якістю. Ну,
Давайте ми всю країну призовемо і не будемо нічого робити. Треба призвати якраз і е, по контракту сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч професіоналів високого рівня, а це будуть сили швидкого реагування, це будуть ефективні бронетанкові ракетні війська, це буде потужна авіація, це будуть катери з ракетними засобами на морі, от, і це будуть потужні радіотехнічні, радіорозвідувальні підрозділи. От основа цього всього, ми якраз і наше е, співтовариство, генерали, це бувші начальники генштабів, перші заступники начальника генштабів, командуючі види Збройних сил, афганці, говорять, достатньо для ефективної захисту оборони на східних рубежах. Ці люди зроблять роботу набагато сильніше, ніж півмільйона необстріляних, необучених, або їх проведемо при підготовку за три тижні. Нічого не буде. В цій ситуації це неефективний вихід з ситуації, тим більше збурення в суспільстві.
от от за три тижні. За три тижні. Е, хтось нарешті, чи, чи ви нам радили, хтось у Львів в Західному окрузі якогось генерала повернули до, чи ви вимагали повернути до е, армії, який готував за, дійсно за місяці, готував класних диверсантів, класних бійців. Ну, можливо, до нього от, от, от тільки звернулися. А так, так поодинокі випадки, а це ж має бути вже так конкретно, масово і е, ефективно.
Ну, діють на рівні таких дилетантів. Десь запропонували, дуже складно вирішити це питання навіть одного когось іменно призначити на якийсь учбовий центр, на центр, наприклад, оперативного планування, на центр спецоперації, на мобілізаційний центр, там, щоб, щоб люди не хопали всіх інших, там, і ми там все зараз проведемо, повістки роздали, там, і все зараз зберемо.
О, ну так, так робиться.
Це е, така, знаєте, просто е, масова акція, яка не націлена на виконання завдань. Президенту доповісти, да, ми провели, міністр оборони, да, вже звітує, що це все проведено і тому подібне. Що в, в результаті? Де реальні результати формування бойових підрозділів, ефективних, сильних, і вони вже працюють на передовій дуже ефективно, показуючи якраз свій рівень роботи. Якраз цей підхід передбачає, що керівники повинні бути стратегічного мислення, професіонали високого рівня, віддані якраз справі, патріоти, чесні, нормальні, вони є. І якраз такий формат і в військовій сфері, в сфері безпеки, оборони, розвідки і дипломатії забезпечить якраз нормальне існування нашої держави, нормальний захист і вихід з цієї кризової складної ситуації, яка приносить кожен день жертви. Я наголошую на те, люди вже зараз потерпають від того, що є величезні проблеми. Вже матері до мене звертаються, і рада матерів, і рада жінок. Оце мільйони людей. Говорять, ну скільки ж ми будемо далі? Давайте вийти, вийдемо з цієї війни.
Формати є різні. Да, не, не, не здавати позиції, але переможцями, в першу чергу, в мирному процесі. Оце е, клас роботи керівництва держави, військових і дипломатії. А для того, щоб забезпечити непорушність кордонів, це складова оборона, безпека, яка повинна бути надзвичайно професійна і об'єднана всім зусиллям. Я ще раз хочу сказати, люди вже є, частина воює, але розрізнена на е, зонах АТО, але єдиної позиції нема.
Ну, то от немає координації чомусь.
Немає єдиної координації ні на тактичному, ні на стратегічному рівні.
Це АТО?
І ми це бачимо у всіх сферах, як в бойовій ситуації, так і в інших сферах планування, стратегічної діяльності, мобілізації і, відповідно, формування єдиної позиції в українському суспільстві, тому що бачимо, наскільки роз, е, розбалансовані позиції.
Так, так.
І тут ще додатково, особливо акцентую увагу, навіть цей період, от, що величезна проблема, тут потужна присутня корупція. Я чому звертаю навіть сьогодні період дій, от, тому що звертаються всіх сфер діяльності. Беремо, так сказати, аграрний сектор, всі аграрії, говорять, тільки вимагають хабарі. Земельний ресурс, тільки хабарі, лісні ресурси, тільки хабарі, митниця, весь е, наш загал з заходу і Одеси, і все інше, говорить, ну нічого не змінилося, це правило. Е, наприклад, бурштин уже всі кричать, всі добувають, але кришують всі правоохоронці, всі прокурори там і тому подібне. Просто відверто. Це бандитизм відвертий. Про це показують телебачення. Всі е, місцеві правоохоронці, які більш-менш чесно вказують на це, не пробиваємо. Чому? Тому що приносять за день мільйони доларів.
Ага.
І куди йде? В центр йде.
І ті, хто кришують, досі ще не покарані. І ми воюємо як на фронті блокпостами, тобто точково, а не об'єднано сильно, так і в тилу ми працюємо саме так. Точково. Можливо, хтось ентузіаст на своєму місці, але ця система має бути, ну, знищена.
Ну, якщо ми говоримо про цей фактор, то він фактично не, непорушний, тому що дуже зручно, вже нове керівництво прийшло, їм е, добре відпрацьовані схеми, які дають фінанси, не неофіційні, на населення накладаються податки, штрафи на штрафи, навіть на те, що, що ще ще могло працювати, вже не буде працювати. І просто малі підприємці, середні, говорять, ну просто нас знищують. Тому що, перше, ну, зрозуміло, непомірні податки, повний контроль, знову ж податківці вимагають хабарі. З іншого боку, навіть оформлення документів, якщо ти вже пожила людина, не можеш оформити правильно, одну кому неправильно поставив, вже штраф.
Так.
Колосальний штраф, навіть не той, який е, не передбачений цивільним кодексом, що вище цього не можна, ніяких обмежень немає. Оце велика проблема. Це внутрішній ворог, який існує тут. Якщо ми всі не об'єднаємося, не живемо, то і війна, і це вона може знищити і державу. Це сьогодні стоїть на порядку денному, як просто як супервелика загроза.
Так. І, і, і ще ми потерпаємо від монополій недержавних. І от буквально вчора ми, телевізійники, представники державних мас-медіа, теле- і радіокомпаній, п'ятнадцять телерадіокомпаній з усієї України, представників своїх вислали на нашу, на нашу акцію перед Верховною Радою. Ми захищаємо, ми, Люди, в принципі, державні, але ж не найкраще забезпечення. Ми захищаємо державне. Останній, можливо, оплот державний – це державне телебачення і радіо, тому що у держави немає енерго, енерго, Київенерго, скажімо, всі обленерго – це не державні, це і зв'язок Укртелеком, це і залізницю зараз туди ж, і все, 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 все вже не державне, все якісь акціонерне товариство, яке хочуть створити ще суспільне. Отже, ми вийшли на цю акцію. Що вам сказати, з Комітету свободи слова Верховної Ради тільки з вікна на нас дивилися, а окремі депутати, які розуміють, що треба все ж таки державі мати державну, виходили і давали інтерв'ю і обіцяли, що цей закон про так зване суспільне акціонерне товариство не пройде. Суспільне потрібно суспільне. Отже, про цю акцію, будь ласка.
Заслужені журналісти України, медіафахівці з Херсонської, Кіровоградської, Тернопільської та Київської областей. Всі вони в один голос говорять «ні» створенню суспільного мовлення на основі державного.
Працівники обласних державних телерадіокомпаній майже з, з усієї України приїхали на підтримку законопроекту Миколи Томенка тринадцять п'ятдесят сім дріб один. Ми хочемо відстояти своє право в ефірі українського телебачення. Хто, як не державні мовники, доносять правду до глядача.
Переконані в тому, що суспільне телебачення, за яке ми теж з Кіровоградської телерадіокомпанії виступаємо, воно в змозі і повинно співіснувати паралельно із державним телебаченням. Зараз в умовах інформаційної війни, війни повноцінної, позбавляти мовлення державні телерадіокомпанії, я вважаю, що то є державна зрада взагалі.
Суспільне мовлення – це добре, але якщо воно передбачає створення корпунктів замість обласних держтелерадіокомпаній, то це, як на мене, дуже немудре рішення, тому що хто як не місцеві люди, місцеві журналісти, які живуть на Волині чи, наприклад, у Кіровоградському краї, чи ще десь, краще розкаже? Ніхто.
Все-таки суспільне мовлення, воно є в багатьох країнах. Його ніхто в інших країнах не робив з державного. Найлегше приватизувати державне, коли вже мають державні телерадіокомпанії якісь засоби. Скажімо, там автомобілі, приміщення, апаратуру. Його взяти і з нього зробити суспільне. А що залишається державі? Хто буде, чи буде суспільний мовник пропагувати державні ідеї?
Окрім шалених витрат на телевізійні реформи, журналісти збентежені, кому буде належати все майно обласних телерадіокомпаній у випадку монополізації телевізійного продукту. Та й взагалі, що це за європейська країна така без державного мовника?
Депутати деякі, у кого освіта дозволяє це, розуміли, наскільки це авантюрно, наскільки це страшно втратити державне телебачення і радіо в часи війни. Модель громадське. Давайте допоможемо хлопцям і дівчатам з громадського, вони просять допомоги.
І зробити це. Я підрахував, що держава на цьому авантюрному проєкті корупційному втратить десь мільярд. Я весь час кажу, запитайте у пані Яресько, чи можна мільярд під час війни <clears throat> виділити на цю авантюру? Воно ж буде, не буде воно державним. І <clears throat> рада наглядова буде створена під тих, хто хоче своїми <clears throat> липучими руками загризти все.
Вийшовши до людей, народний депутат з блоку Петра Порошенка запевнив, мажоритарники докладуть максимум зусиль, щоб відстояти державне обласне телерадіомовлення. Адже хто, як не вони, повідомляють українцям, чим живе їхній регіон.
Всі розуміння десь у половини фракції, тому що ви розумієте, що всі мажоритарники, вони ті, ну, ми, ми от особисто, я, наприклад, я там, де живу, там і мене обрали люди. І я розумію про те, що сьогодні людям потрібно там, на Херсонщині. І коли мажоритарники всі відстоюють, майже всі мажоритарники відстоюють позицію того, що мають бути і регіональне телебачення. Не може все бути централізовано. Якщо ми кажемо децентралізація, то не тільки, наприклад, в питаннях там податкової системи, бюджетної системи, але й в інформаційному також.
В свою чергу працівники медіа також запевнили, будуть заходити в гості до парламентарів до тих пір, поки останні не зрозуміють різницю та особливість між державним та суспільним мовленням. Ми рухаємося в Європу, але запорука успіху на цьому шляху – повне перезавантаження свідомості влади та ефективні реформи, але аж ніяк створення чогось нового на основі старого. Анна Єва Мельник, Євген Бурдієв, служба інформації за київським часом.